Ходи, ходи. О, це ми так йдемо в садочок. Ми вже запізнюємося. Я виховательці подзвонила, щоб вона притримала нам сніданок. Вона каже, ходіть, ходіть, все нормально. Давайте. А та отако. Гей, гей. Практично всю дорогу так. Ще щикає. Щикає цілу дорогу. Я зараз в садочок і на роботу. Друзі, готую я обід. Тут у мене трошечки я підварила картоплю. Там у мене вже є морква сира і цибулька. Так, я, здається, олію вже сюди додавала. Я ще трошечки посолю. О, трошечки посолю, бо я картоплю солила, коли вона в мене варилась. Тут трошечки перцю. Трошки, може, вже забагато, не знаю. І тут обов'язково додам сюди червону паприку. Я дуже люблю червону паприку, коли картопля запікається. Тобто та картопля буде запікатись. Італійські трави. Дуже люблю базилік, де є картопля з базиліком. Це італійські трави. Ну, там входять, крім базиліка, ще якісь травки. Так, є. І це все я вимішую. Бачите, цибулька є, вже зразу запах дало. От так, Ванесочко, мій оператор є на місці. Знову дали вчити вірш. Ванеса каже, кожного дня дають вірші вчити. Нічого, ти вивчиш, розкажеш, все буде гаразд. І, Ванесочко, переходь сюди. Так. А тут у мене вже є лапки. Це і курячі бедра, чи що тут таке є. От, так само в приправах, сіль, перець і прованські трави. І сюди я виложую картоплю. От вона вже в олії. Ось так. Ще люблю, коли морква є, запікається. От. Смакота буде. Все. Зараз трошечки розподілю по цілому противні. Ви там запитуєте, звідки я родом. Да, Самбірська. З Самбора. Що в мене такий лексикон, як у вас, то значить ми десь близько живемо. Так, от і все. І подивіться, яка краса.
Зараз я то ставлю в духовку випікатись при температурі, не знаю, 240 градусів. Там вже буду регулювати. Верх і низ буде, а потім я тільки запечу, підпечу верх і все. Якби гриль зроблю. Все. 240 градусів. Там я вже потім порегулюю. Ось, а я ще зробила, пішла після роботи і ще зробила шубу. Раз-два, в мене вже за годину і шуба приготовлена, і запікається картопля з цим. Курочка з картоплею запікались півгодини, і я тепер хочу, от, бачите, тут двоє шкірка. Я зараз включу гриль, що зверху тільки запікається, і щоб вона мала таку скоринку. То вже все готове, вже м'якеньке все. Тільки хочу, щоб шкірка курочки була з припеченою. Отак. Зараз от. Картопля нехай буде внизу, морковка так само, а це буде зверху. Отак. Щоб було добре це вимішати, щоб сік. Маргарита, тільки привела Маргариту з садочка, вже кипішує. Бачите? Так трошечки перемішати, бо весь сік внизу. Треба, щоб воно все було соковите. І ось така підвечірок. Тут сильно на вечерю не приготуєш, бо тому що, щоб не було тяжко на шлунок. То картопля, знаєте. Ще якби курочка сама із салатиком би була, то би було по-іншому. А так картопля вона ж є сама по собі важка. От. Все. <laughs> Дуже смачно. Приправки саме то. От курочку можна, картоплю можна приправити всякими травами, а рибка хоче сіль, перець і лимон. І все. Хочу показати, скільки лишилося в нас рогалки. Це наступний день. От. Все. Значить, десь два, напевно, з бананом, а оце Пусті. Ну, з бананом прикольно. І вони таку скоринку мають, от дуже смачний. Так що приготуйте, не пожалієте. В кого залишився сир, йому вже треба термообробку зробити, бо вже так його не з'їш. А от в духовку чи на сковорідку треба зробити, от спечіть ось такі рогалики. Рекомендую від щирого серця. Вийде і часу не затрачається. Раз-два наколотив, запхав на півгодини в холодильник, відстоялося, накрутив в пічку і готово. Пудрою присипав. І смакуєте 2 дні.
І мені і Ванесі, так?
Так. Все. Отак припеклася. Бачите? Стукає шкоринка, о, Ванеса так припеклася шкірка. В Маргариті я просто пощибила м'яско. Все смачного. Ну, в садочку, напевно, їсти не дають, правда? <laughs> Зразу їсть. Все, смачного. Ох, огірочки. Маргарита, ти любиш огірочки. Давай я собі пару штучок візьму. Помідорку, бо ви не їсте. На, Маргарита, ти Ванесочку візьмеш собі звідси, добре?
Так.
Все.